Саша і базальтовий панцир попелистого дощу. Про пекло рідко кажуть «погода». Там або жар, або вогонь, або те, що здається вітром, але насправді дихання лави. Та цього разу з порталу повернулися шахтарі і сказали дивну фразу. Там іде дощ, але не вода, попіл. Саша одразу насторожився. Попіл – це не просто пил. Попіл – це результат. Це коли щось уже згоріло. Якщо попіл іде з неба в пеклі, значить, там горить те, що не мало горіти. Шахтарі принесли доказ – шматок чорного каменю, з якого сипалась сіра пудра. Камінь виглядав нормальним, але коли Саша стиснув його пальцями, край крихнув, ніби сухий хліб. «Ми ставимо міст, він тріскає», – сказали вони. Ні вибухів, ні гастів, просто кришиться, якби блоки старіли за хвилини. Саша не любив старіння за хвилини. Це означало середовище, яке підміняє властивості речей. А пекло і так любить підміняти. Вони зайшли через портал. Звичний запах жару і червоного каменю зустрів їх, як завжди. Але за кілька кроків Саша помітив, що у повітрі справді летить щось дрібне. Не іскри, не пил із базальту. Частинки падали рівно, як дощ. І коли вони торкалися поверхні, на ній залишався ледь помітний матовий наліт. «Не торкайтеся мостів без потреби», – сказав Саша. «І не стрибайте. Якщо це хімія, удар прискорює руйнування». Попіл падав з темної стелі над долиною, де висіли чорні хмари, не водяні, а як клуби гарячої сажі. Десь далеко гуркотіла лава, але найстрашніше було тихим. Блоки під ногами інколи видавали короткий сухий хрусь, ніби у них ламається внутрішній каркас. Саша взяв два однакові блоки чорнокаменю. Один поклав під дощ, другий сховав під навісом. Через кілька хвилин дощовий блок став помітно світлішим і крихкішим. Навісний – ні. «Це не вологість», – сказав Саша, – «це реакція. Попіл приносить щось, що розшиває камінь зсередини». Щоб зрозуміти, коли і наскільки, Саша зібрав попелений барометр. Він взяв мідну пластину, поставив її під дощ, а під нею калібрований SculkSensor у вовні, налаштований на мікротріск, бо коли попіл працює, камінь тріскає дуже тихо, майже як шепіт. Далі компаратори, які перетворювали частоту тріску на сигнал, і лампи, які показували рівень. Одна – слабко, дві – небезпечно, три – не будуй нічого, тікай під навіс. Перші хвилини лампа майже не світилася. Потім тріск почастішав, загорілась одна. Після короткого посилення дощу загорілись дві. Саша кивнув. Є пульс. Значить, можемо ловити сухі вікна.
Але це була лише половина задачі. Їм потрібен був міст через лавову тріщину до старого бастіону. Звичайний міст тут став би крихким за 10 хвилин. Потрібно було зробити матеріал, який або не реагує, або захищений. Саша подивився на базальтові колони поруч. Базальт у пеклі стоїть там, де жар і попіл живуть поруч століттями. Він уже звик до агресивного середовища. Значить, його структура краще переносить те, що попіл робить з каменем. Ми не будемо робити міст із того, що кришиться. Ми зробимо його із того, що вміє бути панцирем. Так з'явився базальтовий панцир. Це не був один блок, це був спосіб складання. Серцевина – звичайні блоки, чорнокамінь, цегла, що є під рукою, бо їх легко ставити і замінювати. Панцир – зовні шари базальту і чорнокаменю, але з швами з мідних пластин. Дихальні щілини – вузькі розлини з решіток, щоб попіл не осідав суцільною ковдрою, а провалювався і не створював активного шару. Заземлення – блискавковіди тут не потрібні, але мідь працювала як відвід для того, що попіл приносив. Частинки осідали на мідних ребрах і менше чіплялися за камінь. Саша пояснив це просто. Попіл руйнує там, де може лежати рівно. Ми не дамо йому лежати рівно, ми змусимо його падати далі. Вони почали будувати міст, але пекло не було б пеклом, якби не додало живий фактор. Десь над тріщиною пролетів гаст і випустив вогняну кулю, не в них, а в далеку стіну. Вибух струснув повітря. І саме від струсу попелений наліт на найближчих блоках ожив, висипався сильніше, ніби отримав команду. Барометр різко підскочив до трьох ламп. «Під навіс!» – крикнув Саша. «Зараз піде фаза руйнування». Вони сховалися під виступом базальту. За хвилину міст, який ще не був завершений, почав давати мікротріск, але панцир працював. Тріщини з'являлися на зовнішньому шарі, а серцевина залишалась цілою. Базальт приймав удар як броня. Коли фаза минула, Саша зробив важливе доповнення – ремонтні лускачки. Він залишив у панцирі стандартні місця, куди можна швидко вставляти нові базальтові плити, як пластини на обладнанні. Тоді міст ставав не вічним, а обслуговуваним, а обслуговуване значить контрольоване. Через годину міст був готовий. Вони пройшли по ньому, і кожен крок звучав глухо, надійно. Попіл падав, але ковзав з ребер і провалювався у щілини. Барометр показував: одна лампа. Допустимо. Саша поставив уздовж моста мідні прапорці з маленькими лампами. Якщо попелений тиск росте, вони спалахують, попереджаючи.
У бастіоні вони знайшли ще одну підказку, чому все це сталося. У нижній кімнаті лежали зруйновані пічні ядра, шматки механізмів, які, схоже, колись спалювали щось надто чисто, надто гаряче. Попіл тут був не від дерева, він був із старих промислових печей пекла, якби таке існувало. Хтось розбудив стару піч, і тепер пекло отримало новий дощ. Він не став шукати винного, він зробив те, що завжди. Залишив інструмент і правило. Біля порталу він встановив попелений барометр для всіх мандрівників, а поряд табличку. Якщо падає попіл, не будуй голий камінь, дай йому панцир і щілини. Міцність – це не матеріал, міцність – це конструкція. І уже в академії, коли студенти ще кашляли від сажі, Sasha записав у щоденник. Світ інколи стає агресивним не тому, що хоче зламати, а тому, що змінився режим. Якщо режим можна виміряти, його можна пережити.